Шановні українці, сьогодні за різдвяними столами у багатьох українських родинах чекають своїх із війни. Чекають дзвінка, кроків у під'їзді, живого голосу. І в кожній хаті бажають миру. Не абстрактного, не колись, а такого, що зупиняє втрати вже зараз. Саме тому тема представленого сьогодні президентом плану з 20 пунктів потребує чесної розмови по суті, і добре, що вона починається. Послідовність реалізації плану, коли він буде остаточно погоджений, на нашу думку, має бути такою. По-перше, припинення вогню. Україна має перестати втрачати людей. Це не фінальний акорд мирного плану, а його перший пункт. Без цього будь-яка архітектура миру залишається декларацією. І в досягненні припинення вогню і полягає мистецтво дипломатії. По-друге, наступним кроком після зупинки вогню має стати скасування воєнного стану або його непродовження. Коли українці з-за кордону зможуть повернутися на батьківщину. Військові почнуть повертатися з фронту додому. Закриється телемарафон. СБУ та Офіс припинять цензурувати найбільші телеграм-канали-мільйонники. Відновляться свобода слова, свобода зібрань, свобода критики влади. Тоді виникнуть умови для вільних і демократичних виборів. Лише такий порядок дій здатен забезпечити виборчий процес відповідно до стандартів ОБСЄ. Із рівними можливостями, вільною агітацією та справжнім волевиявленням громадян. І головне, за участі військових, які найбільше заслужили на можливість балотуватися і бути гідно представленими на політичній мапі країни. По-третє, угоду має підписати президент. За окремими її пунктами звернутися по ратифікацію до Верховної Ради. Окремо нагадуємо, референдум щодо територіальних змін України є неможливим, як з правової, так і з моральної точки зору. Суверенітет і територіальна цілісність нашої держави не є предметом торгу. Сьогодні наші думки також із тими родинами, які втратили рідних унаслідок агресивної війни, розв'язаної Росією проти України. Цей біль не має строку давності. Росія мусить понести повну відповідальність за злочини проти українського народу – політичну, правову і історичну. І виплати репарацій. Мир можливий лише тоді, коли він починається із захисту людського життя, спирається на право і завершується справедливістю. Це і є шлях, який ми вважаємо єдино правильним для України. Але ще раз наголошуємо на категоричній неприйнятності будь-яких виборів під час воєнного стану, Бо такі вибори, які не відповідатимуть європейським стандартам, не посилять, а навпаки, послаблять легітимність влади. Не можна битися з Росією не на життя, а на смерть і при цьому запозичувати її брудні технології фальсифікації виборів. Тому ми не просто проти дистанційного електронного голосування. Ми будемо боротися проти такої технології усіма доступними нам засобами. Принагідно вітаємо усіх українців з Різдвом і віримо, що 2026 рік стане для нас роком справедливого миру, і наша політична сила буде над цим наполегливо працювати і сприяти всім раціональним крокам у цьому напрямку.